Всім привіт! Е, Хотів вам розказати про такий, можна сказати, лайфхак. У кого серебра немає. Мало. Не хочете продавати техніку. Е, Хто давно грає, обично, там, можливо, перед ГК нема серебра, бальона брали. Чи що. Е, Дивіться, коротше, можна продати. Заходимо в вигляд зовні. І тут е, всі обично багато є, жмемо, що на складі є в нас. Обично дуже багато є в нас стилів, всі використовують стилі, але власний стиль ніхто майже не використовує. Вже, так би скажемо, пройшли часи це. Раніше були акції, де можна було отримати е, на халяву краски, там, камуфляжі, це все. І деякі, не всі, але деякі можна продавати. Беремо, сортируємо зразу на складі, що є в нас. І шукаємо, якщо подведемо ми, там буде писати, вон, скільки продаж стоїть цей, і можна продати. Ну, якщо ви не будете використовувати його, можна продати. Я не заставляю нікого, це на власний вибір. Так само є і камуфляжі, дуже багато камуфляжів. Є такі, що не продаються там за реферальну програму, за ГК, там, за різні акції, там, Фентрайгера, типу ці всі різні, то вони не, деякі не продаються. Он, бачите, там подводиш просто і цей. Так, це ні, це для. Так само, де в нас? Зараз знайдемо, які продаються у нас, чи немає у нас, які продаються. Напевно, не буде. Ці, це, це, це. Якщо немає, значить немає. Є такі, що продаються. Е, дивимося, значить, деколі. Деколі, то по-любому дуже багато деколі, емблем, надписи, типу, це саме три багато. О, по двадцять чотири. Тут хто давно грає, то буде дуже багато, хто сюди не заглядав ніколи. Тут, я думаю, не один мільйон є, кого лежить. Є такі, що теж з акції, з Нового року, типу Новий рік, там, то вони не продаються там. Це жаль, не продається, да. З ГК там, а є такі, що продаються. Треба шукати, дивитися. Для кожної е, нації, коротше, треба дивитися віддільно, бо там є в одних, бачите, тут мало, наприклад, Італія. СРСР, Німеччина буде більше, типу, Америка ще буде більше. Емблем то взагалі багато. Тут, он, наприклад, це є по, два, по десять тисяч, вже сто двадцять. Он це триста тисяч вже. Ну, коротше, тут емблем тут це вже багато.
Будемо далі зараз прогорнемо. Які є, які не продаються. Ну, я думаю, тут можна пошукати, що вони. Воно це навіть по десять тисяч. Це вже шістсот тисяч буде. Вже майже лям. І це воно просто для одної. Це я подивився. Короче, тут і надписи, і ці. Що там продається, не продається, ці букви. Цифри. Ще ті мені. Ну, коротше, треба дивитися. Дуже багато я хожу для ес ер ес ер. Для Німеччини буде більше, бо того ж акцій на їх більше було. Це особливо хто перейшов. Наприклад, з розсерверов, то там дуже багато осталося. То собі можете ходити, дивитися, собі продавати, що не треба. А що треба, то оставляйте. То що таке, хто знав це, то вже можете написати в коментарях, що знали. А хто не знав, то розкажіть, напишіть в коментарях, наскільки продали мільйонів чи тисяч даже. Ну і все, дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі будуть відео. Всім пока.